У величезному відкритому світі, як у нічному місті, потрібна крута тачка, щоб ганяти швидко. І в Кіберпанк двадцять сімдесят сім є безліч класних транспортних засобів на вибір.
Тільки послухайте, двигун чотири літри, шість циліндрів, розгін від нуля до ста за три і дві секунди. Можете, бля, в це повірити.
Ми створили кожен автомобіль і мотоцикл з дивовижною увагою до деталей, до шасі, до кузова, не кажучи вже про салон. Знайте, що кожен з них не тільки матиме унікальний вигляд, а й подарує вам незабутній досвід від їзди.
Гаразд, показуй, що в тебе.
У цьому класі не варто очікувати на дорогі матеріали чи просунуту техніку, аж ніяк.
Ага, розмір не має значення, напевно. Агов, курва, куди ти лізеш?
Цей клас – це переважно вантажні авто та дешеві пошарпані машини на будь-який гаманець. Стій, стій, це ж розвалюха!
Ага, моя чортова розвалюха. Ну, точно не магніт для хлопців або дівчат.
Якщо тобі треба вразити, зазирни до цього класу.
Я ставлю нахрін свою тачку. Або ти ставиш стільки ж кешу, або можеш забути про бій.
На ці колеса не шкодували ні грошей, ні наворотів. Їхні розкішні салони обладнані за останнім словом техніки, тож відкинься назад і насолодись поїздкою. Майстерна інженерія та практичний дизайн. Вантажівки та танки, коли тобі потрібна потужність і груба сила.
Ох і машина!
Знайомся, звір, моя гордість і радість. Також ці монстри буквально нестримні. А ці для чумів, які люблять запах вихлопу та рев вуличного життя. Їхні потужні двигуни та змінні деталі ідеально підходять для тюнінгу.
Жене! Хочу відчути запах, як горить цей чух-чух!
Вуличні перегони, втеча від П В Н С чи просто хизування на вулицях. З цими потужними звірами ти матимеш тільки повагу.
Отак! Люблю це!
Якщо тобі потрібні швидкість і броня, клас гіперкарів саме для тебе. Це точна робота з кузовом, вбудовані лідарні системи і справді дорогі матеріали.
Уяви, що ти сидиш на купі Едді. Мабуть, менше тисячі людей у світі можуть дозволити собі Айрондайт. Нетиповий міський транспорт.
Вони доставлять тебе в місця, про які ти навіть не мріяв. Оу, і оригінальні автомобілі – це не все, що ти знайдеш у двадцять сімдесят сім. Ми також знайшли місце в нашому списку для деяких справжніх автомобільних ікон.
Газуй, Ві.